Бокс – це вид спорту, що включає в себе сукупність вправ, що виконуються з високою інтенсивністю. Його заслужено розглядають як найскладніший і найнебезпечніший вид спорту, але попри це він має низку переваг для здоров'я. Користь і шкода боксу для здоров'я тіла. На теперішній час бокс, а також його похідні напрямки, стають все більш доступними для широкої аудиторії. Минули ті часи, коли тренуватися можна було лише для подальшого виступу на рингах. Комплексні вправи в боксі можуть принести справжню користь. Вони допомагають розвинути витривалість, а також поліпшити продуктивну роботу серцево-судинної та дихальної системи. Проте контактний напрямок несе небезпеку. При спарингах партнери наносять один одному травми, які можуть серйозно нашкодити здоров'ю. Часті удари по голові в подальшому можуть спровокувати розлад роботи центральної нервової системи, тому парні тренування необхідно проводити виключно під наглядом фахівця. А ті, хто не бажають псувати зовнішність та здоров'я, краще вдатися до виконання вправ безконтактного боксу, під час якої відпрацьовуються ударні ведення тільки на груші. Для тих, хто не планує досягати спортивних висот і звань, а бажає використовувати техніку лише для розвитку власного тіла і розуму, існують спеціальні спрямованості цього виду спорту. Тренування проходять у привабливих і комфортних залах, у повній захисній екіпіровці, а універсальний підхід різних тренерів допомагає домогтися потрібного результату. Наприклад, просто зміцнити м'язову систему, розвинути і спритність, і силу без отримання небезпечних травм. Наведемо низку переваг для здоров'я, які ви помітите після регулярного тренування боксом. Зняття стресу. Доведено, що будь-які аеробні навантаження, до яких належить бокс, покращує настрій, сон і підвищує самооцінку. Найкраще, що може вам забезпечити бокс, не враховуючи хорошу фізичну форму, це зниження стресу, гнів і всі негативні емоції можна виплеснути на рингу або під час ударів по груші. Мозок виділяє серотонін, коли ви займаєтесь спортом, а він викликає почуття при навантаженні. Мозок також виділяє ендоканабіоїди, речовини, які практично як активні компоненти в марихуані. Вони допомагають розслабитися і зменшити біль, тому за найменшим занепаду сил і над смутком збираєте зал. Заняття боксом передбачають не тільки бої, але й стрибки на скакалці, кругові тренування і біг, що є відмінним прокачуванням серцево-судинних систем. Якщо ви новачок не тільки в боксі, але й у спорті загалом, не починайте інтенсивних тренувань, проконсультуйтеся з тренером і підберіть собі комфортний режим. Здоров'я суглобів з віком стають слабшими, що збільшує ризик переломів і хворобливих відчуттів не тільки під час навантаження, але й у повсякденному житті. Вирішити цю проблему варто ще до її появи за допомогою фізичних навантажень. У боксі для виконання основних вправ вам доведеться тренувати ноги і руки, що допоможе зміцнити суглоби. Спорт – це інвестиція у своє здоров'я, а результат при належному завзятті буде не короткочасним, а на довгі роки. Ще одна перевага від занять боксом – це поліпшення координації. Під час тренувань вам доведеться не тільки навчитися швидко пересуватися, але й встигати за ударами і грушею.
Але не варто боятися травм і тільки через це уникати занять боксом. Їх можна отримати навіть на класі з йоги. Виводити на ринг проти опонентів вас ніхто одразу не буде. Спочатку доведеться боротися зі снарядами, координувати свої рухи, стрибати на скакалці і не тільки. М'язова маса. Заняття в залі не дають належного результату, навіть коли викладаєшся на повну і старанно опрацьовуєш все. Спробуйте заняттям боксом, ви отримаєте рівномірне навантаження всього тіла – рук, ніг, спини та пресу і навіть сідниць, завдяки стрибкам, присіданням, ударами ногами та руками. Через короткий час інтенсивних тренувань результат буде помітним. Зміцнити м'язи і отримати рельєфне тіло можна навіть без додаткових вагів. Заняттям боксом у середньому допомагає спалити від чотирьохсот до семисот калорій за годину. Звичайно, все залежить від інтенсивності та виду навантаження, але комбінація кардіо та силових тренувань у будь-якому випадку призведе до втрати ваги і помітного поліпшення конституції тіла. Крім цього, інтенсивні фізичні вправи на кшталт боксу допомагають розігнати метаболізм. Витривалість, як ми згадували раніше, бокс допомагає зміцнити м'язи та прокачати серцево-судинну систему, і збільшується загальна витривалість організму, оскільки ви звикаєте до такого виду навантаження, вам простіше переносити інші види навантаження. А серцю і легеням простіше перекачувати кров і кисень у м'язи. Це означає, що вони можуть приймати на себе навантаження довше і не втомлюватися, покращується навіть дихання, і долати довгі відстані пішки стане простіше. Серцево-судинні захворювання. Бокс поєднує в собі два види навантаження – аеробні та анаеробні. Перші підвищують навантаження на серцево-судинну систему. В результаті приплив крові до м'язів і легенів збільшується. Організм виділяє ендорфін. Саме тому подібний вид аеробних тренувань допоможе не тільки скинути вагу, але й знизити ризик серцево-судинних і багатьох хронічних захворювань. На пробіжку. Не обов'язково ставати професійним боксером, якщо вирішите активно займатися цим видом спорту. Спаринги та інші аспекти тренувань допоможуть швидко прийти в форму та підтримувати її, а після робочого дня можна буде відірватися на рингу та виплеснути всі погані емоції. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До зустрічі!